М, Привіт, е, я Антон. А тебе як звати? Ніка, так? Е,
Корюківському будинку культури кінопрем'єра. Це кадри з фільму «Неповнолітні». Головний герой Антон закохується в дівчину Ніку. Ніку зіграла Вероніка Запека. Грала в фільмі, каже, майже саму себе. Найважче було показувати потрібні емоції.
Показувати якісь свої емоції, там, тому що я ж не професіональна там акторка.
Головну роль у фільмі підлітка Антона виконав п'ятнадцятирічний Ростислав Хоменко. Розповідає, в житті він зовсім не схожий на Антона.
Там у фільмі головний герой, він дуже скромний і, ну, я навіть не знаю, як сказати. Ну, дуже скромний, це, це вже не про мене. Моментами просто вів себе як у житті, але о, романтичні сцени, сцени з мамою, оце було, було складно.
Мати Антона в фільмі п'є алкоголь то з залицяльником, то з хрещеною Антона.
Не розумію. Чого тобі не везе з чоловіками? Напевно, на тобі порча. Мабуть.
Роль хрещеної матері головного героя виконувала Вікторія Доценко.
Дублів двадцять було. Було. Бо це треба було зробити, не влибнутися, не засміятися, таке все.
Незважаючи на комічність її ролі, каже Вікторія, фільм про складні стосунки між підлітками та їхніми батьками, коли батьки самі ще не розібрались у своєму житті і забувають про дітей.
Немає з ким дитині поділитися своїми проблемами, тому вона виходить на вулицю або сидить у ком-, в ноуті, думає про страшні речі, тобто самогубство і все таке. Тому я думаю, що тут є чим повчитись.
Кінострічку знімали два місяці й чотири монтували. Жодного професійного актора чи спеціаліста до роботи над фільмом не залучали.
Ми хотіли зробити фільм, який зробить молодь для молоді. Тобто у нас немає професійних операторів, нічого. У нас не професійна команда молоді, але разом ми вчились, навчались.
Єдине, що робили в професійній студії – саундтрек до фільму, але сам текст пісні написав Антон. Зйомки іноді тривали з сьомої ранку до третьої ночі. Спочатку навіть хотіли припинити їх.
п'ятдесят дублів. Перший знімальний день, втрата стабілізатора. Найважніше, в перший день зламалося. Це все, це я зрозумів, ні, нічого не зробимо. Я вже все, я вже думаю, ні. День, два, три, привезли новий стадікам, і ми вже, а чого би ні, пішли назад. Бо вже у нас організаційно, ми, ми все зробили, вже потрібно йти і знімати.
Апаратура, яку використовували у зйомках, також не була професійною, купувалась на гроші спонсорів. Загалом витратили на створення неповнолітніх близько тридцяти п'яти тисяч гривень і задіяли близько шістдесяти корюківських підлітків.
Головною моєю ідеєю було не зняти фільм і фільм не як результат, а головна ціль – це була залучення якомога більшої кількості молоді, щоб їм дати якесь розумне дозвілля, щоб вони менше були втягнуті в якісь історії погані, а займалися чимось корисним, розвиваючим. І тому я вважаю, що ця ціль була досягнута.
У день прем'єри, бажаючи потрапити до кінозалу, розкупили квитки на обидва сеанси.
Ще люди б хотіли, але вже просто місців немає.
Супер. Весело.
Да, класно вообще.
Надо, щоб побольше таких знімали.
Да. А чим він вам сподобався?
Ну, це про подростков, прикольно, про жизнь подростков.
Воно да, ефектно.
Діти молодці, хорошо сыграли. Я, конечно, ожидала, що буде длиннейший фільм, но все равно мне понравилось. Фільм захватив, так я думала, ще буде і буде продовжатися. Показують, яка, яка наша молодь, як вони живуть, які їх інтереси.
А свою молодість можете порівняти? Схоже, не схоже?
Схожа, схожа. І наша молодь така сама була.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.